Поэтому поприветствуйте его.
Та ні, не надо, не надо.
Так не можна зацепити?
Приветствовать меня не обязательно, конечно. Э, Вообще, ці організатори, вони приколісти, конечно, написали, що тут будуть виступати молоді викладачі, <laughs> student. Я в зв'язку з цим згадав радянський анекдот. Брежнєву докладують, це, Леонід Ілліч, говорить, на Западі пишуть, що ви старий. А він каже, да, говорить, я стар, я очень стар, я суперстар. Так от я, звісно, не такий старий, як Брежнєв, того я ще, в принципі, більш-менш розумію, що серед абітурієнтів, тобто серед нормальних, в общем-то, школярів, навряд чи є дуже багато таких людей, які просто мріють стати інженерами, там, чи мріють стати ким, ну, ще гірше, соціологами, бо я з факультету соціології, чи навіть юристами. Тобто, скоріш всього, про це можуть мріяти їх батьки. А самі школярі, вони ж нормальні, то люди в основному, да? Того я навіть думаю, що коли я чув чуть-чуть, вам тут розказували про те, що ви будете зарплату там отримувати, я думаю, що навіть на цей рахунок у вас є сумніви деякі. Да? Тобто ви догадуєтеся, як воно може бути, що по-всякому може бути. Я навіть скажу, у нас десь років п'ять тому чи що, ректор озвучував цифру, що вісімдесят відсотків випускників працюють не за спеціальністю. Тобто, от з чого треба починати, так сказати, собі роздумування. Тобто, якщо ви збираєтеся стати там професіоналами для того, щоб заробляти гроші, я вам даю зразу пораду. Не поступайте в ка пе і. Ідіть собі зразу заробляти гроші, це зробити досить легко, ну, скажімо, там, навчитися програмувати, навчитися якоїсь мови, скажімо, рідкісної, що, що, то ви будете зразу заробляти тисячу, якщо вас візьмуть, а потім дві тисячі, а потім три тисячі доларів ви будете заробляти. Це зовсім не те місце ка пе і, де треба, ну, мучитися п'ять років для того, щоб потім мріяти про те, що вас туди візьмуть в якусь там компанію. Вас візьмуть абсолютно на рівні з тим, хто ніде не вчився, а просто е, взяв, е, зараз є така штука Курсера, знаєте, да? Е, Взяв, вивчив, що йому треба, та й пішов, та й все нормально. Ну я вже мовчу там про тих, хто там думає, що юристом стане, буде гроші мати, це вже повні дурниці, навіть всі розуміють зараз. Да? У мене племінник, він, у нього бригада будівельна, він каже, що в нього всі підручні з вищою освітою. В основному менеджери і юристи. Він вже збирається, да, питатися диплом перед тим, як взяти там бетон носити людину.
Звичайно, що зовсім це не те місце, де треба реалізовувати такі дурні мрії. І я надіюсь, якщо ви тут досиділи до цього часу, то, мабуть, у вас таких мрій нема, вас має цікавити щось більше. Власне, майже все тут розказали, ну, про те, як воно тут відбувається. От одне питання було, там не зовсім, може, на нього відповіли, про те, чи досить КПІшної бази для того, щоб стати там хакером світового рівня. Я вам зразу скажу, звичайно, що не те, що не досить, а сама оця так звана КПІшна база, тобто те, чому вас тут будуть вчити, це скоріше так зацепка, в общем-то. Тобто її не може бути досить з одної простої причини, що зараз у будь-якій сфері, яку би ви не взяли, все змінюється настільки швидко, що за ті п'ять років, які ви тут будете вчитися, вже все, все абсолютно змінилося. Тобто все, про що тут можна було би говорити, це А. Ну ні в якому разі не старатися, ну, не мріяти стати професіоналом. Це дурниці з якогось минулого, там, може, столітньої давності, де дійсно професіонал у вузькій сфері, він міг на щось розраховувати у житті. Зараз, от Тимур, він, мабуть, повстидався називати, як він називає, професіоналів в програмуванні. Він до слова кодер додає ще е, такий е, префікс на «г» називається. Да? Е, я не думаю, що в якихось інших сферах ситуація буде інакша. Звичайно, що в сучасній ситуації бути професіоналом – це бути лузером зразу з самого початку. Це стопроцентна вам гарантія. Тобто норма, це, як вам розказував ну, ще на першій сесії, людина розказувала, що я пішов вчитися на факс, а потім вирішив зайнятися розумними речами. Так от, я би це зробив лозунгом взагалі. Да? Тобто йдіть вчитися куди хочете, це не має ніякого значення. Головне, щоб ви почали самі зразу займатися розумними речами, ну, звичайно, тут уже в широкому, не smart thing, да? А в найширшому розумінні слова. Тобто все, що я хотів сьогодні сказати, це те, що слова політехнічний і university не треба сприймати формально. До речі, я зразу вас попереджую, дуже багато буде викладачів, котрі це будуть сприймати абсолютно формально. Да? Тобто вони будуть думати, що політехнічний university – це де багато різних технічних спеціальностей зібралося. А ще більше буде ваших колег, які прийшли сюди, тому що ну, родаки сказали, що кудись треба йти, ти тупий, значить, іди, значить, в university, значить, диплом хоч будеш мати, по крайній мірі. Да? Таких буде дев'яносто відсотків. І найважче для вас буде, це буде подолати бар'єр другого курсу, я би назвав. Бо того, що приходиш на першому курсі і Очі у всіх горять, усі думають, що їх тут навчать. Приходиш на другому курсі, як на цвинтарі. В общем. Всі все поняли. Тобто все ясно, як божий день. Знаєте, воно так і є, бо то, що дійсно там відсиджувати на парах, це ну, тяжка робота, я би сказав. Да? Того люди просто навчаються, ну сидять, ну треба, значить, відсидіти, будь ласка, стипендії ж інакше не буде. Да? Так от, сидіти, мабуть, треба все-таки, я так розумію, якщо ви не зможете, ну, в смислі, якось увильнути від цього діла, там є маса різних способів. Но тільки для того, щоб навчитися, а, на шару здавати всі екзамени і заліки, бо то, що інакше вас просто е, звідти, звідси виженуть. Як цього навчитися? Дуже просто, мабуть, от скільки ви відсиділи на парах, ще більше треба відсидіти. Ну, от коли я вчився, це в бібліотеці. Зараз це не обов'язково, бо того, що можна в інтернеті спокійно ну, все знайти, що треба. Тобто на парах ви побачите, чого не треба робити. От це найперше, чого, що, що, що ви там навчитеся. Ви скажете, якщо тільки це, то нащо туди ходити? Ні, дуже треба ходити, бо того, що таких от веселих неудачників, да, як сьогодні перед вами виступав, взагалі-то небагато. Більшість якраз опускає руки від найпершої невдачі. Того треба навчитися, чого робити ні в якому разі не треба. Так от university – це означає в першу чергу універсальність. Ну, тобто, якщо ви хочете навіть стати просто професіоналом зараз, значить ви повинні бути, Марина тут говорила, по-моєму, теоретично підготовлені. Тобто ви повинні не просто знати, на що там нажимати, чи, яку, чи що там писати, та, який код писати. Ви повинні бути теоретично підготовлені, а це означає в першу чергу, що ви повинні навіть свою спеціальність зуміти охопити от у цьому універсальному масштабі. Тобто зрозуміти, як вона, оця спеціальність ваша... Блін, прикалувалися гади. <laughs> Ну, це мається на увазі Прометеус. Вони знімали. Я так і знав, що вони повісять, звісно. <clears throat> Навіть пожартувати з ними не можна. <clears throat> Ну, от, да, все, збили, збили, не буде тепер закінчення. Я думав закінчити хоча б хвилину у вісім, а то ви вже додому хочете, мабуть, да? А вони все збили. Ну, мається на увазі, що зараз життя таке, що вам здається, що ваша спеціальність вузька, але насправді, якщо ви будете по-серйозному до неї підходити, отак як вас вчили на світовому рівні, не менше, інакше, інакше ще раз кажу, ідіть зразу у підсобники, там буде більше грошей. Да? Так от, якщо на світовому рівні, то там треба знати абсолютно все. Тобто нема зараз такої спеціальності, яка би була обмежена от чимось там дуже вузеньким. Бо того, що для того, щоб ви могли розбиратися, ну там в фізиці якій-небудь хоча б, да, то як ви можете не знати математики? Це буде дуже цікавий фізик, який не розбирається у математиці. Він не фізик. Понятно, він і хіміком ніколи не може бути, якщо він не розбирається і в тому, і в іншому. Мало того, якщо по-хорошому, так він і соціологом, і е, навіть юристом. Е, ну, я думаю, що тут нема тих, хто хоче на юриста, да? Е, да. Він навіть соціологом е, В принципі, бути не може. Бо того, що ми зараз живемо зараз, саме якраз в такому світі, де якась вузенька абсолютно річ може взяти і перевернути цей світ чортової бабушки. От якщо би п'ятдесят чи шістдесят років тому хтось сказав, що ну, то, що ви зараз називаєте комп'ютерами, а тоді самі навіть винахідники цього комп'ютера сприймали його просто як дуже швидкий арифмометр такий. Ой, ви не розумієте, що таке арифмометр, да? Ну, рахівниця мається на увазі, да? Але що дуже-дуже швидко рахує. До речі, от ви вже не знаєте, от попереднє покоління знають, що в С С С Р дуже гнобили кібернетику, там не давали їй розвиватися і так далі. Я спеціально поліз в цю історію, знаєте, що я вияснив? Що гнобителями кібернетики в першу чергу виступали конструктори оцих обчислювальних машин. Бо то, що як вони слухали оцих хлопців, які казали, що о, значить, роботи все, всіх замінять, все буде здорово. Вони казали, да це ідіоти, вони взагалі не розуміють, що таке обчислювальна машина. І дійсно це так виглядало і з точки зору вузького фахівця. Тобто в голову їм не приходило про те, що оця штука, оця рахівниця може дійсно перевернути світ. А тут ще є одна обставина. От хто із вас впевнений в тому, що вся ця штука перевернула світ в хорошому напрямку, а?
Тільки в хорошому.
Ну, в смислі, що от те, що ми зараз маємо, інтернет, там, роботи і так далі, що це, ну, що це нам гарантує, ви впевнені, да? Треба сумніватися, це єдине, чому я вас можу навчити, та й, власне, будь-яка філософія. У всьому абсолютно треба сумніватися, особливо у всяких дурницях, які рекламуються там по телебаченню там, і так далі. Звичайно, що ніяких гарантій немає. І бути не може з одної простої причини. От все, що зараз дала наука, якої ви тут навчитеся в ка пе і, а тут дійсно можна знайти ще дуже багато фахівців дійсно світового рівня. Вона має одну невеличку проблему. Проблема полягає в тому, що вона може як успішно служити для хороших речей, точно так же успішно, але з значно більшою вірогідністю, в общем-то дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків, вона може похоронити це все просто к чортовій бабушці. Зараз це робиться просто елементарно. Хакери бувають не тільки білі, хакери бувають всякі. Зараз для того, щоб все похоронити, абсолютно не обов'язково кидати атомну бомбу. Зараз в атомну бомбу можна перетворити цілу купу об'єктів у світі, а то ще й щось гірше, як в атомну бомбу. Того, е, от пораду я би вам дав. Найперше, якщо ви прийдете, сюди треба йти, мабуть, в цей університет. Чого треба сюди йти? Не тому, що тут краще вчать, як там в інших університетах. Я просто не знаю, як вчать в інших університетах. А Того сюди треба йти, що тут можна не просто обмежуватися тим, чого, ну, що з вас вимагають. А що тут є отакі речі, ну я би сказав, навіть неймовірні речі. От, скажімо, Гена, який це все організовує, його, в общем-то, вигнали з роботи рік тому назад. Да, да, натуральним плані, вигнали просто з роботи. І от він зараз мстить їм, гадам, да? Він організовує заходи для того, щоб всі поступали оце в ка пе і. Я думаю, що оцього одного факту вже цілком достатньо, щоб сюди йти, бо того, що тут е, нормальні люди, навіть якщо їх виганяють з роботи. Бо то, що їх цікавить не зарплата, їх цікавить не то, щоб там похвалить начальник, їх цікавить справа. Так от, власне, ка пе і, я думаю, що це одне з небагатьох місць в Києві, а може навіть не тільки в Києві, де отакі ненормальні, в общем-то, потихеньку входять в норму. І я думаю, що якщо на отаких людях взагалі-то будувати майбутнє, то я думаю, що, ну, я не скажу вам, що нам не грозить нічого. Бо того, що тільки абсолютний ідіот, ну, іншими словами, оптиміст, може поставити хоча б ламану копійку на те, що через п'ятдесят років на цій планеті залишиться хоч що-небудь. Тобто будь-яка нормальна людина, яка може хоч трошечки мислити, розуміє, що шансів на це у нас практично ноль, якщо справи підуть е, далі. Ну, е, чисто от як соціолог, типу, я вам скажу. От як ви гадаєте, світова війна буде чи ні? Помиляєтесь. Я як професіонал вам скажу одну річ. Скоріш всього, історики, якщо вони будуть, звісно, вони будуть відраховувати початок світової війни не з майбутнього, а вона вже, мабуть, давно почалася. Просто ми ще не в курсі діла, що вона вже іде. Так от, якщо справи будуть далі рухатися в такому напрямку, розвиток техніки, розвиток науки, він буде тільки погіршувати ситуацію. Вихід, вихід, власне, тільки один. Робити свою справу не за гроші ні в якому разі, бо гроші вони думати не вміють. А ситуація така, що ми все робимо заради грошей. Ну, а якщо гроші думати не вміють, залишається тільки що?
Зробити так, щоб вони вміли думати.
<laughs> Ви наївні люди абсолютно. Ну це якщо ви прийдете вчитися, вам про це розкажуть. Там нічого не зробиш, це об'єктивні закони. Залишається оте, про що ви не догадуєтеся, що самим прийдеться думати. Мається на увазі, Кожному окремо на своєму місці думати за всю планету зразу. Ні думати, кого вибрати, знаєш, о, так цього виберу, він буде за нас думати, буде все. То він буде красти, понятно, точно так же, як і всі інші, бо того, що всім керують що? Гроші. От навчитися думати на своєму окремому місці гардеробщика за всю планету зразу, я думаю, що ради цього, в общем-то, варто поступати в КПІ, бо того, що в інших вузах таких задач просто не ставлять. Вибачайте, кажись, я перебрав. Уже.
Світ Дмитрич. Вопросы есть?
Та які вопроси, все ж понятно. А, да про літературу, вибачайте, я не встиг, звісно, я ж препод, там по дві години і не знаю, що навіть говорити. Да, тут десять хвилин. Да, я забув, я збирався говорити про літературу. Літературу треба читати всю. Да, це, це є умова отого самого політехнізму і універсальності. Це не я придумав. Я вже якось це говорив, от наш найперший ректор Кирпичов, коли він вибирав тему для своєї промови, фактично на відкритті university, ну це була якби така програмна промова, він вибрав просто неймовірну тему про значення фантазії для інженера. Другими словами, тут були е, розумні ректори, в общем-то, з самого початку. Сказалось, він повинен, що інженер має знати математику, він має знати техніку, він має знати англійську мову. Да? Звісно, має знати, бо що ж це за інженер, якщо він цього не буде знати. Але це не інженер, якщо у нього не буде у голові мрії, в общем, цієї світового, світового рівня. Якщо в нього не буде фантазії. А звідки її взяти, цю фантазію? Ну, понятно, не тоді, коли ви е, мрієте про те, що ви отак е, тупо знайдете мільйон де-небудь. Да? Фантазію розвиває література, в першу чергу художня література. Того навіть для того, щоб просто бути інженером, треба, зрозуміло, читати художню літературу. Правда, треба е, ну, знати, яку читати художню літературу, бо то є така фігня, яку краще, в общем-то, не читати. Для цього треба мати літературний смак. А для того, щоб сформувати літературний смак, треба, понятно, класику. Ну, ясно, що вас вже в школі достали класикою літературною, але ж треба сопротивлятися, ви ж повинні розуміти, що це насправді вони прикалуються, що то хороша річ, да? Просто, може, вони самі не в'їхали, да? Того отак вам представляють. Треба читати, зрозуміло, літературу зі своєї спеціальності, при тому на найвищому рівні. В общем-то, принцип, він дуже простий. Все треба робити на найвищому рівні. На світовому і для того, щоб зробити крочок якийсь там вперед. Для цього треба не боятися. Тут Назар абсолютно правильно говорив. А для того, щоб не боятися, треба пробувати. Бо того, що ясно, якщо ви не будете пробувати, то ви обов'язково будете що? Боятися. Ну, я філософ, того понятно, що я повинен сказати, що треба читати філософську <laughs> літературу. Да. А?
Ви вгадали, в общем-то, я навіть не знаю, як вам вдалося, але для того, щоб дійсно дійти до того рівня, який я вам розказую, тут без Гегеля нікуди не дінешся. З одної простої причини. Ті задачі, які ви будете вирішувати, вони не мають ніяких аналогів. Якщо ви їх будете вирішувати за аналогією з тим, як вирішували до вас, у вас нічого не вийде хорошого. Ну, ви будете оцими самими кодерами, може навіть не зовсім Г, а ну так собі, посередніми кодерами, да? Будете якимись там інженерами, ну сойдет там зробити в Єгипті метро. Да? Але в мене таке враження, що Назар не збирається зупинятися на єгипетському метро, да? Що він хоче рухатися далі. От для того, щоб далі, треба Гегель. От я вам розкажу одну історію, е, е, неприличну зараз даже, но в university, в общем-то, все можна. Е, от одному мужику е, е, прийшлося робити справу, яку до нього ніхто не робив. Ця справа — це була соціалістична революція, а мужик Ленін. Е, <clears throat> да. Е, так от він у вісімнадцятому році на самому початку, кажуть, замовив собі в Румянцевській бібліотеці, тепер вона його ім'я носить у Москві до цього часу ще, ще Майдану в них не було, але до того йде, по-моєму. Да? Замовив собі феноменологію духа Гегеля і кажуть, коли його виносили з горок вперед ногами, у нього на тумбочці лежала оця штука. Чому Гегель, скажете? А бо тому, що він, як виразився цей же мужик, геніально вгадав у взаємопереходах понять точно такі ж взаємопереходи речей. Тобто, іншими словами, це ну, чи не єдиний, в общем-то, філософ, бо то, що філософи теж бувають всякі, точно так же, як письменники. В основному якраз погані, звісно, бувають. Він вгадав, що насправді оцей світ не є система, як ми собі уявляємо. Ну, в смислі, зв'язані між собою елементи, а що це є єдине ціле. Відповідно, для цього треба було придумати нову логіку, яка програмуванню, на жаль, не піддається, але її треба було придумати. Логіку оцього цілого, яка, яке весь час живе у розвитку. Більше, ну, ніде цього нема, на жаль, як у Гегеля. На жаль, чому? Бо то, що прочитати Гегеля, це взагалі дурдом повістка, я вам зразу скажу. <laughs> Да. Але якщо не спішити, то якщо не боятися, так до всього може діло дійти. От всі запрошують там, кудись приходьте, там, там і так далі. У нас, в принципі, теж є такі всякі штуки і по філософії, де ми і Гегеля читаємо. Навіть от зараз цей «Капітал» Маркса читаємо. От. Ну, тобто тут всяке буває. Якщо хочете, приходьте подивитися. Ну, собственно говоря, сильно вас сюди запрошувати, я не знаю, бо то, що от запросимо, да, а вони прийдуть, розчаруються і потім скажуть, що це ми винні. Хоча ми то, собственно говоря, при чому? Це будете Наполовину, як мінімум, винні ви, якщо у вас щось що не вийде. Да. Наполовину, чому? Бо того, що якщо би тут зовсім нічого не було, то ті би були на сто процентів винні ми. А кое-що у нас все-таки є, ну там, мировой уровень там, е, це, хакерів, там, Тимур хоче е, цей Google е, списати вообще. Нормально, по-моєму, якраз нормальна задача для першокурсника. Вибачайте. Все, треба йти додому.
З чого краще почати вивчати філософію?
Що? Та блін, слухайте, ви просто достаєте. Що? <laughs> Ну що, з того ж, що все у вас в university. Треба знайти людей, які цим ділом що, займаються, бо того, що будь-яка справа, вона вимагає, ну для того, щоб стати спеціалістом в будь-якій справі, вона вимагає все-таки живої традиції. Тобто треба знайти собі таких ненормальних, як ви, допустимо, якщо ви цікавитеся філософією, і потихеньку з ними починати. Ми тут починаємо, як правило, є такий цікавий досить мужик Ільєнков, Евальд Васильович Ільєнков. Іде як по маслу. Ну, але це, знову ж, за умови, коли ви знаходите собі ну, групку, як я вже сказав, таких же ненормальних, а серед них бажано, щоб була одна-дві людини з трошечки більшим досвідом у цьому ділі, але так, щоб у нього і досвід був, але щоб очі ще теж що горіли. Бо то, що з досвідом людей що дуже багато, але без е, очей нічого не вийде, на жаль. Та може ладно, в общем, слухайте, якщо є питання, приходьте вчитися, я завжди да, готов відповісти.
А куди і коли можна прийти?
А?
Куди і коли приходити?
Вчитися в ка пе і? Та куди хочете.
Ні, до вас на лекції, на додаткові.
А, на лекції. Ой, даже не буду. <laughs> Не знаю, не знаю. Захочете, знайдете, в общем. <laughs>